Печалься, но радісной будь, в небесах нас блаженство чекає, приготовлений Господом рай, ти надійся на Господа Бога, та молись ти вдень та вночі, і на серці не стане тривоги, і получиш ти спокій душі. Хоч бушує життя, наче море, віє вітер страшний буревій, та поглянь ти з надією вгору, за тобою пильнує Бог твій. Пристань тиха нас в небі чекає, всі тривоги минуться й журба, краще сонця Спаситель там сяє, не змовкає спасенних хвала. Пристань нам недовго лишилось страждати, всім тривогам надійде кінець, в небі будемо ми спочивати і одержимо славний вінець. Не сумуйте, душа дорогая, не печалься, но радісной будь. Незабаром ти війдеш до раю, любить Бог нас, про це не забудь. Амінь.
Амінь.
Точно так. Амінь.
Ось.